Доброго ранку, церква. Це ще один чудовий ранок, коли ми можемо доторкнутися до Євангелія, коли ми можемо розмірковувати над красою і досконалістю Господа нашого Ісуса Христа, який відкривається нам як в історіях Нового Заповіту, так і в історіях Старого Заповіту. І сьогодні ми можемо продовжувати читати книгу Буття і продовжуємо читати історію Авраама, про його переселення до Єгипту. І сьогодні читаємо дванадцятий розділ з десятого вірша. Читаємо цю історію. «И был голод в той земле. И сошел Авраам в Египет пожить там, потому что усилился голод в земле той. Когда же он приближался к Египту, то сказал Саре, жене своей: «Вот я знаю, что ты женщина прекрасная видом, и когда египтяне увидят тебя, то скажут: это жена его, и убьют меня, а тебя оставят в живых. Скажи же, что ты мне сестра, дабы мне хорошо было ради тебя, и дабы жива была душа моя через тебя. И было, когда пришел Авраам в Египет, египтяне увидели, что она женщина весьма красивая, увидели ее и вельможи фараоновы, и похвалили ее фараону. И взята была она в дом фараонов. И Аврааму хорошо было ради нее. И был у него мелкий и крупный скот, и ослы, и рабы, и рабыни, и лошаки, и верблюды. Но Господь поразил тяжкими ударами фараона и дом его за Сару, жену Авраамову. И призвал фараон Авраама и сказал: «Что ты это сделал со мной? Для чего не сказал мне, что она жена твоя? Для чего ты не сказал, она, для чего ты сказал, она сестра моя? И я взял было ее себе в жену. И теперь вот жена твоя, возьми и пойди». И дал о нем фараон повеление людям, и проводили его, и жену его, и все, что у него было. І от, читаючи цю історію, ми бачимо про те, що Авраам, хоча й названий в Біблії мужем віри, героєм віри, і він показаний як взірець віри, ми бачимо, як Авраам проходив складний шлях зростання в вірі, як він у своєму житті вчився довіряти Богу, вчився покладатися на Бога. І тому він проходив в житті як часи, коли він покладався на Бога і мав від цього радість і благословіння, і коли він не покладався на Бога і він чинив, чинив негідно. Тому, читаючи цю історію, не потрібно намагатися якось виправдати Авраама жорстокістю єгиптян, що змусили його так поступити, чи виправдовувати Авраама тодішньою культурою ставлення до жінок. Потрібно дивитися на гріхи людей, які описані в Біблії, саме так, як Біблія їх представляє, пам'ятаючи про те, що історії Біблії покликані показати нам одного головного героя, одного, хто є досконалим, одного, хто є взірцем і надією для кожної людини. Тому гріховна досконалість навіть найкращих людей, описаних в Біблії, вони допомагають нам яскравіше і глибше усвідомити красу та досконалість нашого Господа Ісуса Христа. І тому давайте подивимося на те, що зробив Авраам, як він вчинив, і подивимося, як це допомагає нам зрозуміти красу Христа, як це нам допомагає зрозуміти ту велику благодать, яку ми маємо в Ісусі Христі. І ми бачимо про те, що Авраам обрав власну безпеку, знехтувавши безпекою Сари. Подивіться, коли Авраам підходив до Єгипту, він почав усвідомлювати, що єгиптяни можуть вбити його тільки заради того, щоб забрати собі Сару. І він зрозумів, що його життю існує загроза. І коли він побачив загрозу своєму життю, він прийняв рішення знехтувати безпекою Сари, щоб вона сказала, що вона його сестра, ясно розуміючи, що в такому випадку її заберуть від нього. Її заберуть у дім фараона або в дім когось із іншого єгиптян. Але він так вчинив. Він знехтував безпекою Сари заради власної безпеки. І ми бачимо про те, що Христос є набагато кращим, ніж Авраам. Христос є набагато досконалішим, ніж Авраам. Ми знаємо з Євангелії про те, що Христос прийшов у цей світ, і Він пішов на хрест і на хресті віддав своє життя ціною за мою вічну безпеку.
Христос знехтував своїм життям для того, щоб я мав вічну безпеку, для того, щоб я мав безпеку в ньому, для того, щоб спасти мене від Божого суду і від Божого гніву. На хресті Христос поніс на собі мої гріхи, мої минулі гріхи, мої теперішні гріхи, мої майбутні, для того, щоб ні сьогодні, ні в майбутньому мені більше ніщо не загрожувало. Щоб кожен день мого життя був захищений від Божого гніву і від Божого суду. Тому Христос, Він досконаліший Авраама. Ми бачимо також про те, що Авраам не довіряв Божим обітницям, і це обернулося бідою для Сари. Давайте згадаємо попередній розділ, який ми читали. Що Господь пообіцяв Аврааму? Господь пообіцяв Аврааму, що якщо він довіриться йому, якщо він залишить дім батька, якщо він піде в землю, яку він йому покаже, то Господь благословить його, то Господь е, дасть йому нащадків, про те, що дасть йому дітей, і ці діти стануть великим народом, і через нього благословляться всі племена землі. Якби Авраам цілковито покладався на Божу обітницю, він би знав, що навіть у Єгипті його життю ніщо б не загрожувало, тому що якби Авраам помер, то тоді обітниця Божа, вона б просто не виконалась. Але якби він довіряв Богу, то він би міг би сказати, що ніщо мені зо мною не трапиться, що Бог виконає свою обітницю. Але Авраам не довіряв Богу, і його недовіра Богу обернулася бідою не для нього. Його недовіра Богу обернулася бідою для Сари. І хоча Господь зберіг Сару, нічого лихого з нею не трапилось, але Авраам, пішовши на цей крок, він розумів, що може бути і не так. Але він так, так вчинив. І ми бачимо, наскільки досконалішим за Авраама є Христос. Христос прийшов у цей світ і став людиною, як ми. І Христос мав від Бога три великі обітниці. Перша обітниця полягала в тому, що Бог поставить Христа царем над всіми народами, і всі народи віддасть йому. І Христос покладався на цю обітницю, навіть коли йшов на хрест. Христос, як людина, покладався на те, що ця обітниця Божа, вона буде виконана, і тому він сміливо пішов на хрест. Бог дав обітницю Христу про те, що його душа не залишиться в аді, і Христос покладався на цю обітницю Богу, Божу.
Христові Бог дав обітницю, що Він буде священником повік по чину Мелхиседека, а це означало, що Христос міг сміливо піти на хрест, знаючи, що Бог виконає цю обітницю. І подивіться, завдяки тому, що Бог дав Христу ці обітниці, і Христос довіряв Божим обітницям, довіра Христа Божим обітницям обернулась для нас великим благословінням. Через те, що Христос довірився Божим обітницям і пішов на хрест, ми сьогодні викуплені, ми сьогодні спасенні Його жертвою. Якби Христос не довірився Богу і обрав власну безпеку, то це обернулось би для нас великою трагедією. Ми навіки були б розділені з Богом, і гнів Божий перебував би на нас. Але дяка Богу, що віра Ісуса Христа, Його довіра Божим обітницям, вона обернулася для нас великими благословіннями. І Господь так задумував, посилаючи Божого Сина, знаючи, що Божий Син, будучи досконалим, Він довіриться цим обітницям. І це принесе нам велику благодать. Ми також бачимо про те, що Авраам порушив свій заповіт із Сарою. Оскільки вона була його дружиною, то з того моменту, коли вони вступили в шлюб, Сара мала обов'язок перед Авраамом належати лише йому. І Авраам мав обов'язок перед Сарою належати лише їй. Але коли Авраам прийняв рішення назвати Сару своєю сестрою, щоб вона говорила, що вона його сестра, він прийняв рішення про те, що вона не належатиме йому. Про те, що Сара в якийсь момент, коли єгиптяни захотять забрати її, вони заберуть її, вона стане ін... жінкою іншого чоловіка. І ми бачимо, що так сталося. Фараон говорить, що я взяв її собі в дружини. Він взяв її собі е, саме як дружину. Тому Авраам, він е, був невірний заповіту. Але ми бачимо Христа, який набагато кращий, ніж Авраам. Христа, який був вірний заповіту зі мною, і він пішов на хрест для того, щоб я не дістався іншому. Біблія говорить, що через мій гріх я не був вільним, я належав цьому світу. Через мій гріх я належав пожадливостям свого тіла, через мій гріх я належав сатані. Але Христос, не поцінувавши свого життя, прийшов і заплатив своїм життям. Він викупив мене.
І Він склав зо мною заповіт. І цей заповіт говорить про те, що я тепер, як викуплений, належу йому. І Христос говорить, що Бог віддав мене в його руки, і ніхто з його рук мене не забере. І він нікому мене не полишить і нікому не віддасть. Вірність Христа заповіту мені дає мені величезні благословіння. Вірність Христа своєму заповіту зо мною дає мені вічну безпеку, вічну безпеку перебування в Його руках. Тому дивіться, ця історія Авраама, вона покликана не просто показати нам недоліки Авраама, не просто показати нам ті шляхи, коли він, не довіряючи Богу, робив гріхи та помилки. Але ця історія покликана нам показати того, хто цілковито знехтував своїм життям заради нашої безпеки, показати нам того, чия віра Божим обітницям обернулась для нас благословіннями, показати нам того, хто вірний заповіту з нами, і на цьому тримається наше спасіння. І це повинно привести наше серце до такого, знаєте, стану поклоніння, стану подяки. Візьміть сьогодні час, почитайте цю історію для того, щоб подивитися, наскільки Христос досконаліший Авраама. Дякуйте Богу за те, що досконалість Христа, вона стала благословенням не для Нього, вона стала благословенням для нас. І в цьому уривку я бачу для себе дуже таку важливу настанову. Я можу довірити своє земне та вічне життя тому, хто пішов за мене на хрест. Якщо Христос наскільки досконало любить мене, якщо Його вірність несе мені такі благословіння у вічності, то і своє земне життя я можу цілком довірити Йому. Я можу цілком вірити Йому своє життя, розуміючи, що нічого лихе зі мною не трапиться, що Він мене не зрадить. Авраама, Авраамові, коли Сара довірила своє життя, вона довірила своє життя недосконалій людині, і ми бачимо, як Авраам зрадив її. Але коли я віддаю своє життя Христу, я віддаю своє життя в досконалі руки. Дуже часто мої гріхи, які я роблю в своєму житті, вони з'являються з моєї недовіри Богу. Коли я не довіряюсь Божому задуму, багато людей, не довіряючи Божому задуму, беруть керування над життям в свої руки і обирають гріх, не дочекавшись Божого благословіння, не шукаючи Божої волі, яка є досконалішою за нашу. Але ця історія, вона покликана зупинити мене. Ця історія покликана вказати, наскільки гріховними є мої вчинки, коли я беру своє життя в свої руки недосконалі, намагаючись опиратися тому, хто досконало любить мене. Також це слово сьогодні в нього є звернення до тих людей, хто ще не навернувся до Бога, хто ще живе без Христа. Якщо ваше життя не в руках Христа, то воно до сих пор знаходиться в, того, в руках того, хто є вашим ворогом. Воно до сих пор знаходиться в руках того, хто є ворогом Бога, хто через свою ворожнечу з Богом втягнув вас в цю ворожнечу, зробив вас ворогами на вашу ж погибель. Але й сьогодні благодать Божа, вона направлена до вас. І сьогодні Господь ще закликає кожного з вас навернутися до Нього, визнавши свої гріхи, для того, щоб через виправдання в Христі, через Його викуплення, ваше життя належало Йому. І нехай в цьому буде прославлене Його ім'я. Амінь.